Коли завершиться ця війна? Залужний дав неочікуваний прогноз. Валерій Залужний заявив, що нова фаза війни з Росією може затягнутися на роки. Він озвучив, коли вона може завершитися за найгіршим сценарієм. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Україна вступила в нову фазу війни, яка істотно відрізняється від періоду повномасштабного вторгнення у двадцять другому — двадцять третьому роках. І якщо країна не подбає про свій довгостроковий захист, збройне протистояння може затягнутися ще на десятиліття. Про це в інтерв'ю ел бі ю ей заявив посол України у Великобританії, колишній головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний. За його словами, війна старого зразка, яка розпочалася двадцять четвертого лютого двадцять другого року, завершилася приблизно в грудні двадцять третього. Із двадцять четвертого року на українській землі триває уже зовсім інша війна. З двадцять четвертого розпочалася зовсім інша війна. Війна на виснаження. І тривати вона може довго, наголосив Залужний. Він зазначив, що російська армія змінила підходи до ведення бойових дій і тепер застосовує тактику, спрямовану не стільки на просування, скільки на знекровлення Збройних сил України та цивільного населення. За словами Залужного, на лінії фронту зараз є позиції, створені не для прориву, а виключно для знищення. У цьому контексті посол підкреслив, якщо Україна не вимагатиме припинення вогню або тимчасового перемир'я, а натомість не змінить стратегію захисту і підходи до мобілізації ресурсів, війна може тривати аж до тридцять четвертого року. Раніше Валерій Залужний скептично оцінював перспективи введення миротворчого контингенту в Україну. Тодішній головком Залужний скептично оцінював перспективи введення миротворчого контингенту, наголосивши на неефективності таких ініціатив без реальних військових можливостей. Ми про який контингент ведемо мову? Контингент, який може відбити п'ятсот дронів над Києвом? Чи контингент, який сюди заїде у червоних гарних штанях? То який від нього сенс? Від нього немає, мабуть, сенсу, заявив Залужний. За його словами, для утримання миру в умовах повномасштабної війни потрібна реальна спроможність, а не символічна присутність. На сьогоднішній день ми бачимо, що спроможності дуже-дуже обмежені, тому я б дивився досить скептично на це питання з точки зору практичної реалізації, додав він. Водночас головком визнавав політичну цінність таких заяв, якщо країни демонструють готовність допомогти Україні не лише словами.
Це дуже добре, коли країна заявляє про підтримку і заявляє про готовність навіть відправити своїх солдатів, якщо це буде необхідно. Але це лише, скажімо так, політична підтримка, яку можна виміряти зовсім іншими мірилами. Чим збивати дрони над Києвом, підсумував Залужний.